Іван, чотирнадцяте нуль дев'яте дві тисячі третього року. Запорізька область, Михайловський район, П Т Михайловка. Оккупирован территорию. Я работал на лесопилке. Ну, не на лесопилке, а в посадках деревья продавали. То ездили деревья тоже с другом пиляли, абрикосы там, ну, по пятьсот рублей, там деревина была. Э, то нанимали дороги, оказывается, ну, делать. Ну, дороги, а оказывается, окопы обустраивать, ну, с досок. Я обустраивал, работал, ну, две недели там поработал. Сильно тяжело. На окопах, а там, где я работал, там в одном, на одном участке три тысячи в день платили. На втором участке, как мы этот участок закончили, приехали на второй, четыре тысячи. Ну, на третьем семь дней, вот, двадцать две тысячи. Я с пацаном, ну, трошки выпили. У меня друг украл мотоцикл. Я у него что-то захотел, ну, украсть, ну, велосипед. Мотоцикл не нашел свой, украл велосипед. Меня нашли на второй день, позвонили. Вихрев Иван Дмитриевич, говорю, да, я. Э, где вы находитесь, адрес? Э, Садовая, девятнадцать. Приехали, забрали. Я уже понял, что, ну, меня там забирать будут. Я все сдался, э, все вещи отдал, признался сразу. Ну, мне потом адвокат пришел, ну, как меня уже в отделение забрали, пришел адвокат. <clears throat> Предложил предложение. У тебя есть два выбора. Два выбора. Либо сидеть, либо воевать. Но я выбрал воевать, чтобы не сидеть. Мені батько казав, лучше би ти сидів, чим пішов би воювати. Обучали там, ну, что-то неправильно делал, били. Форму, броник, берцы, калоши какие-то, ну, новые. Рукавицы, шапка, балаклава, вот это, э, термобелье. Ну, вот это, ну, вот это я куплял. Выдали. Ну, там українців було небагато, ну, вони так, так же пішли воювати, щоб не піти в тюрму. Мене як зразу привезли, кажу, о, українець, тебе так свої застрелять. Він каже, розмовляй по- по-русски. Я кажу, я не можу, я привык по-українськи розмовляти, так і, і можу. Каже, нічого, привикнеш, заставлять так, будеш розмовляти. Били, як неправильно стойку з, з коліна делаєш по ногам. Нас вчили там два місяці. Прийшли, нам сказали, що будемо збиратися, будемо виїжджати. Ми пішли, зібрали свої всі оружия, ну, ящики поприносили до бліндажа. Дуже далеко було нести, а з оттуда туди, ну, двісті метрів нести ящики оці два з автоматами.
Е, Потім нам сказали: зберіть е, свої всі речі, все своє зб- зберіть. Пацани зібрали там ще один третій ящик, ну, е, м, ну, їд- їду всю туди зібрали. Потім нас сказали перенести це все до бесідки, всі свої речі, броніки, каски, це все туди снести. Все зібралися, ждемо. Е, приїхав КрАЗ, ми в КрАЗ е, скинули броніки, е, то все туди оружие, все сложили. Е, Потім нас усі, одна гру- група тридцять четверта в этот, одна група в тот КрАЗ. Ми поїхали. І казали сутки їхати. Ну, двоє суток. Сказали, що не можемо е, ду- дуже довго е, захватити Курск. Так говорили. А мені в, в этом воєнкоматі сказали, що ти на Запорозьку область. Як ми приїхали, сразу сказали вещи забирати, ну, в старому клубі заброшеному. Ми туди всі вещи, все на стульчики поразлаживали. Потом прийшов главный, я не знаю, как його, сказав: «Р- розміщайтеся, дехто буде спати до утра». М, Потім ми ж це всі лягли. Я ото ліг там на сцену з- ну, з, е, з цим, з другом со своїм же ж подільним. І этот, е, ми лежимо, я вже заснув. Тільки я почув взрыв, я підлітаю, що таке, бачу, все розсипається, ну, взрыв був, аж стекла полетіли. Я зі сцени з ботинками, босиком зістрибнув лівою но- ногою, нога боліла. Ну, вивихнув ногу. Ну, зістрибнув, всі, всі цілі. Потім іще раз, як я вже забіжав, там за, у- за угол засів, ну, внутри там ще є помещение. Ще всі пацани збіжались. А потом еще там в вікно еще раз выглянул, вспышку увидел, потом еще раз как взорвалось. И вот до утра не спали, потом все нормально, потом сказали, м, нет, потом вышли це всі ми после ще второго взрыва на вулицю построились э, по расстоянию з групами, переждали, а потім приїхали воєнні, все нормально, заходьте назад, все буде добре. Це уче, учебне, а потім кажуть, ніфіга себе учебне. Потім всі зайшли. До утра посиділи, все нормально. Потім нас обучали на мотоциклах їздити, на вот этих кроссовых.
Е, Усіх нас, кожну групу вивели, одних сразу обучили, потім вторых, третіх, четвертих. Сразу не ми обучали, сразу там з першої групи, що повинні вже виїжджати, що вміє вже їздити на мотоциклах. Вони пару разів пообучилися, потім на второй день вони двоє, дві групи сразу виїхали. А потім нас обучали. Ну, я не вмію їздити на, ну, на кросовому мотоциклі. Я на нем падал постоянно. На первое не могу, на второе быстро переключить. Дуже быстрый, не могу на нем ездить. Ну, сразу две группы не, не, е- не, не, бу- ну, не будут е- ехать. Ну, нам сказали, если кто-то не научится, поедет на велосипеде. Сразу нас, э, п- наши п- дві групи сразу нас перевели в дом, там, ну, людські люди жили. Ну, нас перевели там, там ніхто не жив, там теж воєнні вже жили. Нас туди переселили. Потом где-то пять чи в шесть часов утра, не, да, в пять, пять часов утра нам сказали, будемо виїжджати, можете поспати ще трохи- трішки. Потім приїхала газелька, ми погрузилися і поїхали. Казали, що це ми на передок їдемо. Я так вже і зрозумів, що хана усім. Всіх там теж половину положило. Нам сказали, нас привезли в дом, перву, втору групу. Е, нас сразу по- повели, Е, сказали зняти бронік, каску, ну, щоб легше вам було. А я ще з РЕБом був, ну, так, ну, протидронове так. Е, З РЕБом був. Я кажу, можна РЕБ зняти? Тут дуже тяжкий був. Каже, ні, надягай і, і ну, <laughs> сказав, ну, з матюком. Ні болотників, нічого нам не дали. Без, бол- без болотника ми оце болото переходили так, от, як є. Ну, без броніка ми повністю налегке йшли по прямій через болото, без броніки, без нічого вообще. І так от йшли е, штурмувати. Вообще без броніки, без нічого, без каски. Ми не стріляли навіть, як проходили болото, всі пройшли туди в дом без одного вистрілу. Наші тільки стріляли з болота. Ну, короче, э, свои, свои, Соска, Мардинес, ну, они там говорили свои имена. Они перестали стрелять, мы быстро перебежали в дом. Там был потом кто-то увидел растяжку на растяжке, ну, быстро пробежала, но она взорвалась, ну, хоть все цілі. В дом пробежали, там два домика рядом. Рацию там в болоте мы по- потеряли.
Потім ми там е, два, два дні побули в тому домі. На чеку РЕБ включений, вже здихав, ну, вже птички нас не били. Потім ми на второй день зібралися, сказ- ну, по, вони по карті подивилися, що не той дом ми зайняли. Надо було тут красный дом занять. Мы потім так через клуб, так через по прямой, там ящик стоит какой-то еще на дороге з боєприпасів, ну, з боєприпасів. Ну, ми його не чіпали, так пробіжали, не зачепили навіть його до клубу. Через клуб ми йшли до того красного дому. Мы так нормально все четко прошли, никого не заметили. В доме никого не было, заселись и сидели тихо себе неделю там. Ну, в подвале были огурцы такое, ну, трошки и вашего там, ну, ваши там были в том доме, оставалось трошки две-три тушенки свиные. Все. Пацаны м, там і курицю жарили внутрі ха- хати, ну, шашлик на Новий рік. Е, хліб, пек- е, хліб, это, ну, лепешки жарили на сковорідці, знайшли муку, заліпили і жарили. Знайшли бутиль самогону. Тоже пили. Ну, пацани як напивалися, на друг друга кричали, хотіли, чуть би до, до розстрілу було. Що хто багато на- напився, вже не в состоянии так йти. То щось його їбальник били йому. Ну, били його. Потім той самогон я пішов, вилив в унітаз там. І все. Кажу, вони мене спрашивають: "Ти де дів?" Вилив. Навіщо? Щоб ви не ссорились за цього самогона. Я і вилив, всі успокоїлись. Перед Новим годом вийшли е, з дому шукати ще їжі, там компоти, бо вже мало ставало. Знайшли компоти, там ще курицю знайшли, теж захватили. Е, йдемо через перший, через третій дом, наткнулися на ваших, ну, Хуга знайшов розтяжку. Розтяжку, потім дуло вилазить, ну, з такого сарайчика чи ще щось, я не знаю. Ну, сарайчик обычный якийсь. І вилазить дуло на нього на спину. Потім е, він виходить, Хуга сказав: "Виходи", та, ну, з матюками. Он выходит, сдает оружие.
Ти звідки? Підрозділ він там, ну, почав щось говорити до нього. Э, Хуга его сразу сказал ко мне к дереву присесть. Он присел. Они те, что-то там услышали, что-то по рации говорит. Начали их гранатами там закидывать. Начали взрываться, начали дроны еще туда влетать, тоже взрываться. Мы начали отходить, Хуга сказал, вот этого полоненого расстрелять. Я расстрелял. Вдвоем сказал Хуга и кабардинец. Вдвоем сказали, а то ми тебе застрелимо, українець. Бо мене не любили там, як ми неділю там сиділи, не любили. Завжди розмовляй по- по-русски, по-русски розмовляй, а то пристрелимо. Не, с- не свій же українець. Прив'яжемо о, пов'язку синю і підеш до своїх. І ми тебе розстріляємо. Потім е, ми як відійшли в, в дом туди назад. На втор, ну, вже на второй день, як все переждали, все нормально. Потім нам сказали по рації, що будемо йти на штурм, е, штурмувати возле церкви пулеметчика. Ну, заштурмувати його, зайняти місце. Потім нам сказали, э, ті чотири чоловіка, чистите оружие. Ми чистимо оружие. Все. Потім передають по рації, що йдуть корейці. Ну, типа наші, типа не наші. Не, мож, не могли понять. Е, якщо що, що вони не будуть на нас відповідати, що ми свої, свої русские, э, кричите красно-белый, це ключ. Мы кричим красно-белый, красно-белый, они не отвечают. Вони что-то там по своїм, по своїм почали балакать. І як почали закидувати нас гранатами, тими одноразками. Дом начал валиться, гореть. Пацанов повалили половина. Половина выбежала, тоже полягло. Э, Хуга, старший командир, я и СОС остались, а были еще горел дом. Ну, Хуга с ногой, э, это я еще не дорассказала, там, как мы отходили оттуда, мы забежали в дом, бо дрон летел. И мы по углам все разле- рассредоточились, дрон летел быстро. И дрон летел прямо в угол, а так вот в двери. И гранату закинул внутрь. Это Хуге ногу, ну, осколками пошибло. И мы вышли все, потом еле дошли до дому.
Я теж. Потім кричимо теж красно-біло, красно-біло, нічого. Не, не отзывается, что свои. Э, Они начали обстреливать, обстреливать, начал дом валиться. Нас Хуга э, потолок провалил на диване. Мы с автоматом на, на диване лежим, нас потолок провалил. Автомат не на колено, так вот валился, продавило. Э, Хуге ногу еще, еще больше придавило. Мы как-то как-то э, СОС, что рядом, та, который сидел в углу, выдолбал, ну, они ж выдолбили дырку, они там все сидели. Выбежали половина. И их всех там положили. Потом э, СОС говорит: э, подай мне автомат, меня обстреливают. Я что ему дал, еле вытянул с ноги автомат, дал ему автомат, он начал текать, отстреливаться. И я вылазю, Хугу тоже аккуратно вылазил, ну, еле вытянул его на улицу. Мы отползаем, я тоже автомат Хуга дал свой автомат отстреливаться. Он до дерева, я отстреливаюсь, лежа, Хуга возле дерева сидит, потом что-то приподнялся и все тоже, ну, убили. И вот я стреляю, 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 патроны кончились, я бросил, и отползать и текать в лесопосадку. Быстро, быстро тікать. Далі, далі, до, де дорога, де там трактор такий синій е, стоїть возле дороги, і трішки ще далі. Через посадочку, там маленькая посадочка, прям в дім. Ну, дім без окон, без дверей, ну, были вещи там, ну, вот эта курточка, что э, диванчик там кто-то уже был, походу, ну, на два человека. Я тут там укутався і заліг там сидів где-то неделю. Потім е, е, на второй, чи на, ні, на третій день, е, да, на третій день я услышав ваших вночі ранених. Е, рядом возле мене пройшлися, я їх не замітив, вони мене не, не, ніяк не замітили. Думав, замітять, не замітили. Е, потім чую, машина під'їжджає. Машина під'їжджає, вони грузяться і поїхали. Ну, раненого відвозити. Потім ніхто не, не було там нікого ще. Сразу боявся, а потім через, ну, ровно неделя я, ну, хотів шукати їжу, туди далі, назад йти, в ту сторону. Я йшов по погребам, шукав, дуже їсти хотілося. І наткнувся на ваші, ну, з пов'язками на касках сині. Хлопці, не буде закурити?
Я без оружия, я здаюся. Каже, есть, іди сюди. Сів. Я отак присів. І все. Сразу с- с- так ти наш, українець. Кажу, так, я по-русски не, не можу розмовляти. Він каже, розмовляй по-русски. Ти, може, ти не наш. Кажу, та я ваш, я по-українськи розмовляю. Я по-русски чисто не могу, я суржиком можу только разговаривать. А потом один пацанчик там тоже, ну, ваш спрашивает, так, він наш. Ну, сразу накормили. Ну, дали води попити, накормили. Сразу віддав свої речі, там, ну, що були зі мною телефон, паспорт український, е, свідоцтво про народження, е, ксерокопії, дві флешки, ну, модемки, флешка обы- обычная, магазин повний з, з, ком- ну, з патронами один. Російський паспорт е, мені зробили, але на руки мені його не дали. Вони бачать, що я по-українськи розмовляю. Ну, мені казали, ти зрадник, ти по-любому, блядь, здасися. Ну, так і случилось. Я і здався. Ну, обіцяли вісімсот тисяч єдиноразова виплата. Е, За ранення три триста мільйонів. За ранення. Я там був всього лиш два місяці, отримав всього сто дев'яносто п'ять тисяч рублів. Хочу залишитися тут, на Україні. Бо я не, не встиг, е, ну, виїхати звідти. Сестра успіла, старша, в Запоріжжі. Я не встиг. Я не хотів русский паспорт делать. Батьки делали, а я не хотів, у мене був український. Мене мать спрашивала, ти сделала русский паспорт? Я казав, да, да, да. На самом деле ні. Не хотів. Мені друзья кажуть, що ти дел- не делаешь до сих пор русский паспорт? Кажу, це мої проблеми, не хочу, не делаю. Кажу, заберуть тебе на передову туди. Ну я не делав. Батько говорив, каже, якщо ти хочеш съебаться, питайся якось съебываться, если ты не хочешь делать русский паспорт. Рисуй себе тут жовто-синій флаг і, і йди якось проходь мінні поля, а то все проходь, питайся якось через болото. Ну, по-любому папа сказав, ну, через болото там дуже багато мін буде. Буду працювати, буду тут жити. Знайду собі будинок і буду жити. На- Починати жити знову, з нового листа. Читати книжки, набиратися ума.